Розвиваємо фантазію. День третій. Всім привіт! Це третій день мого марафону. І я сьогодні малюватиму ілюстрацію до книги «Усе, що я хочу на Різдво». Ідею намалювати ілюстрацію мені запропонувала підписниця мого телеграм-каналу і за сумісництвом моя подруга. Я дуже не впевнена у своїх силах в малюванні, але я дуже хотіла випробувати себе в цьому і повністю самостійно намалювати персонажів у дії. На ілюстрації буде зображено головну героїню Бейлі Брікс з Чарлі на ковзанці, в той момент, коли Бейлі ледь не впала, а хлопець її врятував. Спочатку я накидала контури фігур, щоб потім від них відштовхуватися в процесі малювання. Ось я спочатку малюю ноги Бейлі. В книзі було описано, що Бейлі вдягла на ковзанку прості легінси, тому я постаралася теж зобразити їх на своєму малюнку. Далі корпус тіла і руки. Обов'язково малюю куртку їй. І, звичайно, голова, але поки що майже без деталей. Поруч я малюю Чарлі, він трохи вищий за дівчину, і він стоїть позаду, тому що притримує дівчину, щоб вона не впала. Наступний крок – це руки хлопця. І я дуже старалася передати те, як він її притримує. Долоні я спочатку так теж просто контур накидала, потім я вже намалюю їх детальніше. Тут я вже почала малювати ковзани, і ось з ними в мене виникли проблеми в процесі малювання, тому що я не дуже розбираюся, як вони мають виглядати, а особливо з різних ракурсів. Ну, я дуже сподіваюся, що в мене якось нормально вийшло. Далі я вже почала звертати увагу на різні деталі. Я більш промалювала шарфик Бейлі, також намалювала їй шапку. В книзі теж цьому надавалася увага. Там було написано, що в неї червона широка шапка, і тому на моєму малюнку вона теж присутня. Ось я вже промальовую руки Чарлі, також волосся Бейлі. І я захотіла, щоб Чарлі був вдягнений у пальто.
Я все не могла ухвалити рішення, як повинні виглядати ноги Чарлі, чи він буде стояти передом, чи трохи збоку. Ну, потім я вирішила, що він буде стояти передом. Мені здається, це найбільш природний ракурс, природне положення в цій ситуації. Тому я залишила ноги такими, які вони були в мене на самому початку. І наступним кроком в мене було волосся хлопця. І я теж не могла нормально спочатку намалювати, тому що в мене виходив якийсь їжак. Дуже дивно виглядали волосинки, вони стирчали і якось неприродно виглядало. І потім, на жаль, мені довелося знайти в інтернеті, як виглядає волосся, ось таке скуйовджене, тому що в мене поки що з цим проблеми. Я далі промальовую деталі, і в мене зараз йде куртка Бейлі. Я бачу її саме ось такою дутою, тому я малюю такі ось смуги, щоб була імітація такої ось стьобаної куртки. Я малюю обличчя наших героїв. Мені здається, це було для мене найпростішим, тому що обличчя на ілюстрації вийшли не дуже реалістичними, але це ж ілюстрація, тому тут не так багато уваги приділяється саме обличчям. Далі переді мною постало завдання намалювати віддзеркалення у ковзанці. І тут <laughs> я вирішила відрізати шматок паперу, щоб не малювати дуже багато віддзеркалення, а тільки шматочок ніг наших героїв. Ось так я собі полегшила задачу. Але все одно над віддзеркаленням я дуже старалася, дуже багато часу в мене на це пішло, тому що я взагалі ніколи не малювала ще відображення людей в дзеркалі або в ковзанці, тому це було для мене трохи складно. А тепер прийшов час розмалювати цей малюнок. І мені здається, це було найцікавішим, найпрекраснішим етапом в малюванні ілюстрації, тому що тут фантазія в мене розігралася, я наділила кольором цих персонажів.
І, до речі, я використала техніку світотіні, я намагалася а, зробити якісь частинки світлішими, якимись, якісь темнішими, а, щоб виглядали ці герої більш об'ємними, більш реалістичними. А, я не професіонал, я взагалі не дуже гарно малюю, але я дуже над цим малюнком постаралася. Шапка, як я вже сказала раніше, повинна бути червоною. А шарфик е, теж я запам'ятала з книги, що він у Бейлі рожевий. Ну, в неї там було багато шарфиків у колекції, але саме ось цьому рожевому надавалася найбільша увага, тому я зобразила на своєму малюнку шарфик саме рожевим. Курточка у дівчини теж червона. Я передала ось таку імітацію складок на своєму малюнку. Також зробила світлішими деякі ділянки, ніби на Бейлі світить сонечко. Легінси в неї будуть сині. Теж я зробила одну ділянку більш світлішою, інший бік в мене темніший. На жаль, цей олівець якийсь трохи фіолетовий, ну він синьо-фіолетовий. Я думала, що він буде просто синій, а він ось такого кольору. Ну, я думаю, все одно дуже гарно вийшло. Тим паче мені якась, якраз і треба було різні відтінки такі. І ковзани Бейлі я теж вирішила розфарбувати рожевим під її шарфик. Мені здається, дівчина саме такі ковзанки і обрала би. Мені дуже сподобалося розфарбовувати мій малюнок. Це дуже захоплюючий процес. І я в сьогоднішньому експерименті ще й потренувалася у своїй художній майстерності. Звичайно ж, Чарлі в мене білявий, тому що в книзі було постійно зроблено акцент на його білявому волоссі. І в нього блакитні очі. На жаль, на відео це не дуже помітно, якого кольору в нього очі, але у Бейлі в мене зелені зіниці, а у Чарлі блакитні. На хлопцеві пальто, як я вже казала, і він такого сіро-брунатного такого кольору.
І на ньому широкі штани чи джинси, і вони чорні. І я постаралася теж намалювати такі складочки. Можливо, вийшло не дуже, але, повірте, я дуже старалася. Далі я розфарбовую ковзани Чарлі, вони зелені. І також розфарбовую відображення наших героїв у ковзанці. Звісно ж, відображення трохи світліше за основний колір. І потім, коли я розфарбовувала ковзанку, я трохи заїхала ще на відображення, щоб воно було трохи такого блакитного відтінку, щоб було зрозуміло, що це віддзеркалення. Верхню частину моєї ілюстрації я теж вирішила трохи відрізати, щоб не було такої пустої площі. І ось така ілюстрація в мене вийшла. На мій погляд, вона вийшла дуже затишною, такою романтичною і ідеально передає атмосферу цієї книги. Дуже сподіваюся, що вам сподобався сьогоднішній день мого марафону. До нових зустрічей!